Ми будемо виготовляти папір і потім на ньому друкувати. І почнемо з історії самої папірні, вже потім перейдемо до процесу виготовлення. Та папірня, яка існувала на цьому місці в 17 столітті, була заснована архимандритом Києво-Печерської лаври Єлисеєм Плетенецьким в 1612 році. Німецькі майстри приїхали сюди зі своїми технологіями вже, зі своїм обладнанням, тому вони краще знали, як це робити і як все змішувати, як готувати сировину. Щоб зробити сам папір, потрібна ось така рамка. Має назву декель, складається з двох частин. На нижній рамці сітка, щоб можна було зачерпнути, волокна паперу залишились на рамці, а вода пройшла крізь неї. І на ній зображена філігрань. Філігрань використовували для маркування продукції. Кожна папірня того часу мала свою особисту філігрань, і завдяки неї на папері залишається водяний знак. Верхня рамка має дві функції. Щоб зачерпнути, волокна паперу залишились на рамці, не розтікались по сторонам, і раніше від неї залежав формат паперу, тому що в 17 столітті папір не обрізали, а робили під потрібний розмір. Ставимо і тепер повільно перехиляємо. Притискаємо по сторонам. Тепер з однієї сторони тримаємо, а з другої піднімаємо наче книжку. Ось так. Тепер накриваємо. Маленькі коврики використовували для того, щоб можна було відразу декілька папірців робити, тільки їх потрібно було перекривати маленькими полотнами, а великі для того, щоб краще вбиралась волога. І тепер потрібно піддон перенести під прес. Монахи Києво-Печерської лаври вже були помічниками, тобто вони допомагали варити сировину, це все змішувати допомагали. Так, зажимаємо. Все. І тепер потрібно почекати близько хвилини. За хвилину зайва волога вбереться в коврик і папір більш спресується. Раніше в 17 столітті було масове виробництво на цій папірні, і таких ліній було близько 20. Раніше, як друкували, це 70-80 сторінок, це було якби стандартні розміри. Їх друкували тиражами відразу по 100-120 відразу екземплярів, і це займало близько місяця, 2 місяців. І тепер переходимо далі до столу.
Знімали вже вологий папір за допомогою такої палиці, має назву рулька. Кладемо, далі бери серветку і завертай наверх. І поверху притискаємо. Так, тепер беремо палицю, трішки доверху і на себе. Так. І тепер повертаємось і вішаємо. Так. За мотузку. Коли папір висихає, він ще досить деформований і м'який. Його ще раз потрібно було спресувати і вирівняти. Для цього використовували такий прилад, як вальці. Коли папір був під вальцями, він стає більш рівніший і гладкіший. І ось водяний знак. З дерева або зі сплаву свинцю та олова складали сторінку тексту в дзеркальному відображенні, збивали його рамкою, щоб текст не рухався, покривали фарбою і таким чином друкували. Тут дуже багато було сировини для того, щоб робити сам папір. І навіть щоб добратися до Києво-Печерської лаври, щоб переправити папір, тут було дуже легко, тому що тут течія з річки Миків, Тетерів і з Тетерєва вже в Дніпро по течії доправляли папір до Києво-Печерської лаври. Цей човен має назву довбанка. Він видовбаний з цільного стовбура дерева. І за допомогою таких ось човнів довбанок переправляли папір з папірні до Києво-Печерської лаври. Такі човни-довбанки були нестійкими, і тому на таких човнах могли плавати одна або максимум дві людини, і тільки в дуже тиху погоду, тому що вони були хиткими, і якщо була трохи хвилі, такі човни переверталися. В народі їх ще називали душогубками.